Доброго вечора, друзі! Агентство ООН у справах біженців відновило реєстрацію на отримання грошової допомоги для переселенців і постраждалих від війни осіб. У пріоритеті найбільш незахищені верстви населення. Для подачі заявки необхідно звернутися в пункти збору даних у вашому регіоні або ж до мобільної групи, яка здійснює виїзди в межах області. Для заповнення заявки при собі необхідно мати документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження, номер банківської карти, будь-які документи, що підтверджують приналежність до категорії вразливості. Для збору даних мають бути присутні всі члени родини. Виключення – це маломобільні громадяни. Для сімей, де є такі люди, допускається реєстрація без їхньої присутності, коли будуть надані оригінали документів або довідка, яка підтверджує їхній стан здоров'я. Грошова допомога надається за допомогою банківського переказу на особистий рахунок бенефіціара. Також звертаю увагу, що для цього виду допомоги не потрібно мати жодного спеціального банківського рахунку. Для тих, хто не має банківських рахунків, допомога надаватиметься іншим способом. Одержувачі будуть отримувати смс-повідомлення про перерахування допомоги. Друзі, підписуйтесь на мій канал, докладнішу інформацію про отримання допомоги у 2023 році, хто її може отримати і яким чином, я розповім в наступному відео. Дякую за увагу.